Варіанту, в якому там лишиться російська армія, не існує. Його немає. Проросійські партії, вони будуть маскуватися під те, що ми і з одними, і з другими. Ми такий міст між Західом та Сходом. Да? Ось, дивіться, ось ви бачите, якщо у вас гарні стосунки з Москвою, все буде гаразд. Буде дешева електроенергія, буде хліб безкоштовний, все буде у вас. Зараз перед Україною стоїть така загроза того, що за вашою спиною буде збудований от такий уряд. Я би дав десь 60% на те, що в нас збережеться проєвропейська влада.
Всім привіт! Європейська правда знову розповідає про Молдову, тому що там прямо зараз Росія намагається надолужити втрачені позиції. І, на жаль, ми бачимо про те, що Росія, схоже, реалізує свій сценарій, який не вдається зупинити. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди. Ми розповідаємо про Європу, НАТО та роль України у світі, у тому числі про наших сусідів. У нас в гостях Влад Кульмінський, колишній віце-прем'єр уряду Молдови з питань реінтеграції, тобто повернення Придністров'я. І ми будемо говорити про те, як, власне, Придністров'я можна повернути і як вигнати звідти Росію. Владе, вітаю.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли, і дякую вам за те, що ви вивчили українську за невеликий термін, поки ви тут працювали. Це, ну, по-перше, взагалі приємно, коли люди вчать нашу мову. Ви ж не спілкувалися раніше українською.
Ні, ніколи жодного слова не знав українською мовою, доки не приїхав сюди, але ж це для мене це був не тягар, це було задоволення. Мені взагалі здається, тобто я не хочу в це втручатися, але мені здається, що так званого мовного питання в Україні не існує.
Абсолютно.
Українська – це дуже-дуже гарна мова, і мені здається, що кожен, хто живе в Україні, якщо він її не володіє, повинен її вивчити.
Це повністю співпадає із тим, що, ну, як це бачить абсолютна більшість наших глядачів і українців загалом. Але повернемося, власне, до Молдови, і я попрошу коротко характеризувати те, що відбувається зараз у Придністров'ї. Газова блокада, гуманітарна криза. Це взагалі що?
Це взагалі не про Придністров'я, це про Молдову. Це про намагання відвернути Молдову від європейського шляху. Це про намагання змінити владу в Молдові для того, щоб Молдова не вийшла зі сфери російського впливу, ну і практично для того, щоб Росія, як вони вважають, не втратила Молдову. Щоб в Молдові була інша влада, щоб в Молдові була така влада, яка погоджилася б зі статусом Молдови як країни посередині. Ви знаєте, в англійському є така річ in-between state. Да, тобто країна посередині, країна, яка ну, щось таке, так, сіра зона, буфер.
Буфер.
Ось. І, ну, практично в Молдові 30 років з того часу, коли ми отримали свою незалежність, це була магістральна зовнішня політика. Країна посередині. Ось давайте будемо друзями І з усіма. От. І ну, ця зовнішня політика не спрацювала. Зараз в Молдові є уряд, який, ну, має дуже багато недоліків. Дуже багато. Але цей уряд каже, що ми більше грати в ці геополітичні ігри з Росією більше не будемо. Що для нас головна магістральна наша зовнішня політика – це Європейський Союз. І цей уряд робить все можливе для того, щоб вийти зі сфери російського впливу і долучитися до Європейського Союзу. Ось Росія це дуже гарно розуміє, і вони будують цю штучну кризу, і це вмисна політика, щоб заважити Молдові, щоб Молдову не відпустити від себе, от, і щоб практично не втратити Молдову. Це дуже жорстка історія, і мені здається, що ця криза, вона тільки розпочинається.
А от в чому суть? Якщо Росія відрізала Придністров'я від газу, яким чином це може завадити Молдові йти до Європейського Союзу?
З 2005 року, з 2006 року Росія практично постачає газ в Придністровський регіон безкоштовно. З цього газу виробляється електроенергія, яка постачається за дуже дешевими цінами на правий берег. Молдова звиклася з цією дешевою електроенергією. І вся ця історія про зупинення постачання газу є про те, щоб Молдова більше не отримала цієї дешевої електроенергії, щоб в Молдові втричі зросли ціни на електроенергію. Це приведе до такого ланцюгового зростання цін на все. От. І тоді люди будуть незадоволені владою, люди будуть проти того, щоб ця влада там керувала Молдовою, і на парламентських виборах люди проголосують за інші партії, не обов'язково проросійські, а за ті партії, які погоджуються з тим, що Молдова – це сіра зона, що Молдова – це країна посередині. Тобто тут варто зрозуміти, яка мета головна. Мета – це не є поверненням Молдови в сферу впливу Росії, бо це неможливо, бо ми за спиною України. До речі, ми існуємо як держава завдяки Україні. Якщо б не Україна, якщо б Україна не витримала, то Молдови б вже не було. Це зрозуміло, і це так. І це насправді Україна врятувала не тільки Україну себе, але Україна врятувала і Молдову. І от така мета. І буде там зараз Придністров'я взагалі ніколи не платило, з 2006 року вони не платили за газ. І буде такий дуже, дуже велика різниця. Да? В Молдові ціна на електроенергію і на газ буде, ну, в 10-15 разів вище, аніж в Придністровському регіоні.
Для громадян Придністров'я.
Для громадян Молдови, бо там всі громадяни Молдови. От, і тоді прийдуть до влади якісь інші партії, які скажуть: ось, дивіться, ось ви бачите, якщо у вас гарні стосунки з Москвою, все буде гаразд, буде дешева електроенергія, буде хліб безкоштовний, все буде у вас. А якщо ви там не здатні налагодити Нормальні стосунки з Москвою. Ось що буде у вас. У вас буде дуже дорога електроенергія, у вас буде ланцюгове зростання цін на все, і ну, тоді у вас практично не буде ніякої економіки. От, і ось оце головна мета. Головна мета – це зміна влади в Молдові. І ви знаєте, мабуть, що в Молдові відбулися президентські вибори на грані. Вони були виграні на грані завдяки мобілізації в країні. Ці вибори виграла проєвропейська президентка, чинна президентка Майя Санду. Але це не було просто. Це було дуже-дуже важко. І завдяки цій мобілізації ці вибори були виграні, але ж Росія сподівається. До речі, остання ідея, яка дуже важлива, мені здається, з точки зору України. Україна, ну, зараз перед Україною стоїть така загроза того, що за вашою спиною буде збудований от такий уряд, да, який не обов'язково буде відверто проросійським, але ж це буде уряд, який буде працювати з Росією, чи який зупинить, наприклад, транзит, чи який там почне будувати там, ну, військову складову, яка буде загрозою для України, то що Україна повинна бути тримати практично там дуже багато військових. Бо я вам нагадаю, що в нас наш спільний кордон 1200 кілометрів. 1200 – це другий кордон, який має Україна після кордону з Росією.
Я хочу уточнити щодо можливих постачань газу. Ми почули, що зараз Росія нібито пообіцяла відновити постачання газу в Придністров'я. Україна цей газ не пропускає. Яким чином він може там з'явитися?
Відновити постачання обмежених обсягів газу. Да? Тобто достатньо для того, щоб забезпечити внутрішні потреби населення Придністровського регіону в газі, але недостатньо для того, щоб виробляти електроенергію і постачати її на правий берег. Тобто дешевої електроенергії більше не буде взагалі. І ця річ, вона означає, що статус-кво щодо придністровського врегулювання чи до так званого замороженого конфлікту, його більше не існує. Статус-кво все, вже був порушений. І це означатиме, що питання реінтеграції Молдови в короткостроковій чи середньостроковій перспективі, воно вже є на порядку денному зараз. Це дуже важливо зрозуміти. Так, Росія пообіцяла, що Росія постачатиме газ в Придністровський регіон для того, щоб регіон практично не вмер. Тобто, щоб в регіоні залишився газ для того, щоб було опалення для багатоповерхівок і так далі, і тощо. Але ж недостатньо для того, щоб виробляти електроенергію для правого берега Дністра.
Отже, зараз питання об'єднання Молдови, тобто реінтеграції Придністров'я, знову постало на порядку денному. В Україні дуже часто кажуть про те, що цю реінтеграцію найпростіше зробити за допомогою сили. Зрештою, там є російські військові. Як можна воювати з військовими, окрім як іншими військовими? Цей варіант розглядається – залучити Україну, запросити Україну для того, щоб вирішити придністровську проблему.
Ні, уряд Молдови не розглядає цей варіант. Виключно мирне політичне врегулювання конфлікту.
Чому?
Тому що це означатиме війну для Молдови. Інші варіанти означатимуть війну. І для Молдови це дуже важливо. Молдова маленька країна. Нагадаю вам, що це 2,5 мільйона людей в Молдові. І ну, це практично був би варіант, який би зруйнував всю Молдову. І тому це виключно політичне мирне врегулювання придністровського конфлікту. Але, що важливо, що це питання врегулювання конфлікту, воно є на порядку денному вже, бо статус-кво чи статус цього конфлікту, який там був, ну, десь там в холодильнику, його більше немає. Все. Це вже, бо, ну, і це зробила Росія. Тим, що ось оця система постачання газу, вона практично була зруйнована, її більше не існує. Кишиневу так було дуже цікаво отримувати дешеву електроенергію. Без питань. І для Тирасполя це була, ну, таке джерело для бюджету Придністровського регіону. Ось цього більше всього немає. Це дуже, дуже... Мені здається, що влада в Молдові зараз буде робити все, щоб, ну, якось відкласти би це врегулювання придністровського конфлікту на період після парламентських виборів. Але ж після парламентських виборів це політичне врегулювання придністровського конфлікту, воно буде на порядку денному. Це, мабуть, буде пріоритет номер один. І це теж дуже важливо для України, бо я нагадаю, що це відбувається за спиною України, і там спільний кордон 1200 кілометрів.
Якщо ми говоримо про те, як можна врегулювати придністровський конфлікт, то я бачу два шляхи. Один із них передбачає, що російська армія там лишиться, і інший передбачає, що російська армія там не лишиться. Для України, принаймні, найважливішим є це. Чи є наш ворог поруч із нами на західному кордоні, чи його там немає. Як ви плануєте забезпечити?
Варіанту, в якому там лишиться російська армія, не існує. Його немає. Тобто уряд Молдови не розглядає цей варіант. Це теж для Молдови, як і для України, це дуже важливо. Але це ще розмова десь там на 5 годин, бо <laughs> це там є дуже-дуже багато, дуже велика історія того, як там, що відбувалося і що там відбуватиметься. Але для України дуже важливо, що уряд Молдови, всі уряди Молдови, тобто всі, з 1992 року всі уряди Молдови казали, що російські війська повинні піти Для того, щоб, ну, збудувати там умови врегулювання придністровського конфлікту. І інший варіант не розглядається. І я вам нагадаю, що Придністров'я – це суверенна територія Республіки Молдова, і що, ну, ніякої загрози того, що Придністров'я хтось визнає, зараз немає.
Якщо ми говоримо про те, що проросійські партії або лояльні до Росії, до сірої зони можуть перемогти, як ми можемо бути впевнені, що ці партії не вирішать залишити російських так званих миротворців, а реально російський контингент на своїй території
Ну, якщо вони геополітичні самогубці, то можуть. Але ж подивіться, будь ласка, на мапу і подивіться, де зараз існує Молдова. Молдова зараз є між Україною та Румунією. Так? І з геополітичної точки зору будь-хто, ну, будь-кому прийшла би у голову така дурна ідея, ну, це геополітичне самогубство одразу, тому що це вже не тільки загроза для України, а це вже буде така загроза, яка потребує відповіді. Негайної.
з боку України?
Так, 100%.
Ну, йдеться вже цього разу про військову відповідь, на яку.
Ну, цього разу йдеться вже про все, бо, ну, це ж цілком зрозуміло, що країна, яка воює з країною-агресором, за спиною в себе, там, ну, залишати якесь, що ще там отий такий величезний плацдарм, ну, це буде дуже неможливо. Тобто, якщо хтось прийде до влади і поверне Молдову до Росії, це буде геополітичне самогубство. І мені здається, що ніхто на цього не зробить. Бо будуть там, ну, там не, взагалі в Молдові зараз проросійські партії, вони будуть маскуватися під те, щоб вони там, вони будуть такими умовними, ну, ми і з одними, і з другими. Ми такий міст між Західом та Сходом. Да? Тобто ви не почуєте, що хтось в Молдові це відверто проросійська партія, такого не буде. Але те, що вони можуть збудувати коаліцію після виборів в парламенті, це цілком можливо. Дуже багато буде залежати від того, як себе поведе влада і яка буде відповідь на цю кризу.
Чи існує шлях, який дозволить зберегти Молдову чітко і відкрито проєвропейською?
Так, він існує, він існує. Ну і це, ну, знаєте, якщо би ви, наприклад, дбали про національний інтерес Молдови, якщо б ви були б політиком Молдови, ви б дбали про національний інтерес Молдови, якщо б ви подивилися б на мапу, ви б одразу зрозуміли, що гра в геополітичні ігри зараз для Молдови – це самогубство. Самогубство. От, і будь-який політик, який би там прийшов до влади в Молдові, він би сказав би так: ми зрозуміємо, що це геополітична ситуація Молдови, ми розташовані там, де ми розташовані, Україна зберегла нашу країну, ми ніяк не можемо взагалі повернутися до Росії в цих геополітичних умовах, тому ми всі проєвропейські політики. Ось давайте ми там з вами, у нас з вами будуть суперечки щодо того, як нам іти до Європейського Союзу. Ось ми скажемо, що ви це робите не так, у вас там дуже великий рівень корупції, ви там, ну, щось там не дуже привабливі, не знаю що, да? Але ж ми всі проєвропейські політики, бо ми зрозуміємо, яка в нас зараз геополітична ситуація. На жаль, це буде не так. На жаль, дуже багато людей отримують особисті преференції від цього статусу країни як сіра зона. Да? Тобто, якщо ти буферна країна, то там дуже багато політиків, які, ну, виробляють гроші на цьому статусі. Мені здається, що зараз я би дав десь 60% на те, що в нас збережеться проєвропейська влада, дійсно проєвропейська. Ну, тобто справжня проєвропейська влада, да? Не така фейкова проєвропейська влада, а справжня проєвропейська влада. І це дуже важливо. І, ну, тут нам ще могла би допомогти Україна, бо, ви знаєте, в нас є такий парадокс в країні, бо в нас десь 7-8% громадян Молдови – це етнічні українці. І для мене досі ще дивовижно те, що 7-8% громадян Молдови, які етнічні українці, вони всі, ну не всі, але багато хто з них проросійський. От, і мені здається, що тут багато чого можливо зробити. Бо як я зрозумію, як це важко, я зрозумію, що це питання Молдови, але в цьому Україна нам мала би допомогти. Щоб те, що це, бо кожний голос важлив у тому, що ці парламентські вибори, вони будуть у жовтні чи у листопаді.
Отже, до них лишилося трошечки більше, ніж півроку, а може і менше, подивимося, як буде.
Це ще не остаточно.
А за цей час думку ватників з українською національністю не змінити. Ну, будемо говорити реально. А що інакше, що інше може зробити Україна прямо зараз для того, щоб допомогти Молдові погасити цю кризу і збільшити ймовірність того, що Молдова зберігається реально на проєвропейському шляху?
Зберегти мир та стабільність, бути справжнім сусідом, таким, як ви були останні роки, це 100%. Я б сказав, десь з 2015 року, ми не будемо там дуже багато розмовляти про те, що було до 2015 року, до анексії Криму. Але ж мені здається, що Україна зрозуміла Молдову, по-справжньому зрозуміла Молдову після анексії Криму. Нам потрібна допомога Європейського Союзу, Молдові потрібна допомога всіх практично партнерів для того, щоб ця проєвропейська влада збереглася. І потрібна увага. Мені здається, що було б дуже класно, якщо було б трішки більше уваги до того, що відбувається в Молдові, бо ще раз вам нагадаю, 1200 кілометрів, і це країна, яка практично у вас за спиною. От. І потрібна увага з боку Сполучених Штатів, потрібна увага з боку Європейського Союзу, України, в першу чергу України, ні, в першу чергу Румунії, в другу чергу України. От, бо в нас тільки два сусіди.
Ну що ж, будемо сподіватися, що і увага, і дії будуть і так чи інакше вирішувати громадянам Молдови. Але для нас, для України, важливо, щоб громадяни Молдови зберегли проєвропейську владу і після цих виборів. А «Європейська правда» і далі буде слідкувати за тим, що відбувається у сусідів, пояснювати. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди». До побачення.